Світло Різдва Христового осіяло землю нашу, українську. Коляда лунає у всіх куточках нашої землі. Ми також сьогодні хочемо привітати, дорогі наші земляки, вас з цим величним і славним святом Різдва Христового. Христос народився!
Славімо Його!
Господаронька, нова світлонька,
славен єси, наш милий Боже, на небеси.
Нова світлонька, на твої столи.
Славен єси, наш милий Боже, на небеси.
А на тих столах три свічки горить.
Славен єси, наш милий Боже, на небеси.
Три свічки горить, три гості сидить.
Славен єси, наш милий Боже, на небеси.
Перший гостенько, ясне сонечко.
Славен єси, наш милий Боже, на небеси.
Другий гостенько, то місяченько.
Славен єси, наш милий Боже, на небеси.
Третій гостенько, дрібний дощенько.
Славен єси, наш милий Боже, на небеси.
А сонце каже: ой, як я зійду.
Славен єси, наш милий Боже, на небеси.
То я загрію небо і землю.
Славен єси, наш милий Боже, на небеси.
А місяць каже: ой, як я зійду.
Славен єси, наш милий Боже, на небеси.
То я освічу гори долини.
Славен єси, наш милий Боже, на небеси.
А дощик каже: ой, як я впаду.
Славен єси, наш милий Боже, на небеси.
То я окроплю жито й пшеницю.
Славен єси, наш милий Боже, на небеси.
Господар вийде, то ся врадує.
Славен єси, наш милий Боже, на небеси. То ся врадує, Богу дякує.
Різдво Христове — то велике рокове свято. На Різдво праведне сонце вбирається в силу і родиться Божа днина. Це перемога світла над темрявою. На Різдво колядники вітають людей піснеспівами, які прославляють Спасителя нашого. Різдву радується увесь народ, бо народилося тепло і любов. І розливається світла коляда над згорьованою нині Україною.
І зігріває люд її, додає віри і надії захисникам її і всім нам, що Господь з нами. І нехай це Різдво для нас, українців, стане переможним, адже добро завжди перемагає зло.
Від хати до хати іде прямує коляда. Господарі відкривають і отримують привітання.
Стукає господар до твоєї хати, просимо, дозволь нам заколядувати.
Бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина. Бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина.
Пастухам у полі зірка засвітила, про дитятко Боже радость сповістила.
І новина добра світом полетіла, Марія пречиста породила сина. І новина добра світом полетіла, Марія пречиста породила сина.
В Вифлеємі місті, стаєці старенький, між волами тихо спав Ісус маленький.
А новина добра весь світ облетіла, Марія пречиста сина нам народила. Щиро колядуймо, Бога прославляймо, щастя і здоров'я щиро всім бажаймо, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина.
Христос рождається.